Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Дякую вам, що ви зараз зі мною на моєму каналі. Я хочу вам запропонувати, щоб ви побачили, як я роблю салат з буряку. Цей салат з буряку робиться зараз, по-перше, ціна 8 з копійками буряку, 9 з копійками морква, цибуля 10 гривень, да, солодкий перець 20 гривень. Олію олейну я брала в АТБ по акції, дуже крута ціна була, дуже. Тобто зараз ці всі овочі по таким цінам, що можна собі дозволити. Але дивіться, зробивши такий салат, ви можете його використовувати в борщ класти, вже як готовий вже повністю продукт, вже на останньому етапі, можна використовувати прямо на хліб до сальця, можна використовувати його до каші, до макарон, до картоплі, як любий такий гарнір, дуже класний. І дивіться, в мене 3 кілограми з буряку. Буряк потерла на крупній терці, да, тертушці. Кіло моркви, теж крупна тертка. Це легко просто зробити. Кіло помідор перемолола на м'ясорубку. Це теж легко. Добавила там трішки, бачите, зелень трішки в мене є. Потім на м'ясорубку перемолола кілограм перцю солодкого і кілограм цибулі. Така велика, прям такий полумисок великий. Потім у мене перчик. Я взяла перчик, у мене такі там суміш перців. Я взяла такий перець собі, добавлю потім до смаку, доведу до смаку. Лавровий лист виходить, да? 3 столові ложки потрібно солі і 200 грам цукру. І виходить, що у нас 250 мл олії соняшникової, да? І в кінці варки ми додамо ще з вами 200 мл оцту. Без оцту нікуди. Оцет іде як консервант. Ось так. Зараз я все перемішаю в великій 15-літровій каструлі. Все це поставлю тушити. Варимо, довго варимо, і потім, я ж кажу, бо бачимо, який у нас буде вихід з цього всього. Ну, смакота, я вам це обіцяю. Працюю далі я. Я все всипала в велику каструлю повністю, окрім лаврового листка і оцту. Оцет покладеться вже в кінці за 30 хвилин до готовності нашого салату. І будемо готувати. Варити, закипить і будемо варити на маленькому вогні. Зараз я все дуже гарно перемішаю. Подивлюся, скільки тут томатного соку. Якщо мені буде на мій смак мало, я додам іще томатного соку. Ми все регулюємо, смаки, рідину, все регулюємо по своєму смаку, як нам подобається.
Ось така вийшла в мене ікра, такий як салат з буряку, моркви, перцю, цибульки. Ось так. Ще можна додавати сюди чесничок. І ось така вийшла заправка. Бачите, для борщику, можна на кашу. Ось таке смачне на хліб. Ще шматочок з цього сала та взагалі буде супер. Можна чесничок в прикуску. Бачите, як гарно тримається, нікуди не дівається. І ось можна розкласти в такі маленькі баночки і навіть на роботу брати з собою. Ось така кількість в мене вийшла. Баночки в мене всі з такими кришками, тому що дуже практично, дуже класно і собі відкрив і все. Якщо не відкривається, беру кипячену воду, наливаю в ковшик, перевертаю вверх ногами по рівень кришечки, тримаю декілька секунд і все, баночка легко відкривається від кип'ятку. Ножем стараюсь не портити кришки, тому що це економія грошей, банки дуже класні. Тому ось така, бачите, ікра, закуска, і можна борщову приправу також використовувати як борщову приправу. Мені дуже подобається, я буду ще робити не одну партію, тому що зараз буряк дешевий по 8 з копійками, морква 9 з копійками, цибуля 10, перчик 20 гривень, його потрібно кілограм. Помидори перемолола, якщо нема помидор, можна розвести з водою томатну пасту і буде вам смакота. Ось так, смачного!